Sargon, the citadel and pride of the Persian Empire is no more.
Саргон. Цитадель гордості Перської імперії більше немає.
I heard about the wretched, inconceivable that lurks in the shadows.
Я чув про неймовірне і жалюгідне, що ховається в тіні.
Souls are lost in the sacred archives, forever prisoners of time.
Загублені душі в священних архівах, ув'язнені назавжди.
No one knows what became of the Hyrcanian forest.
Ніхто не знає, що сталося з Гірканським лісом.
The Chidra and vile creatures fester beneath the canopy.
Джідра та мерзенні створіння гноїться під пологом.
Brave the raging sea and the chaos of its waves.
Борись з бурхливим морем і хаосом у його хвилях.
We must break the curse that plagues our kingdom.
Ми повинні знайти прокляття, яке мучить наше королівство.
But there are creatures, gods, banished for their sins.
Але є істоти, боги, вигнані за гріхи свої.
They could doom us all.
Вони можуть приректи всіх нас на загибель.
Even in the darkest hour,
Навіть у найтемнішу годину. Не втрачай надії.
do not lose hope.
Принц Персії. Втрачена корона.